Нещодавно мені трапив, трапився відос в Тіктоці, де жінка, яка позиціонує себе енергопрактиком, переживала особисту душевну трагедію, де вона на протязі всього відоса плакала і страдала через те, що їй треба йти на кладовище і чистити людину, а вона ж енергопрактик, а на кладовище ходять лише відьми. Мені було так дивно, я зрозуміла, наскільки глибока проблематика цієї відьми. У людей настільки глибокий сидить в мізках стереотип, настільки вони зашорено сприймають слово і статус відьми, що навіть для людей, які самі, сам, самі являються відьмами, це тригер назватися, ну, типу, знаєш, назвався гузнею, полізаю в кузню. Навіть для самих відьом називатися відьмою – це велика трагедія. Бо існує асоціація і стереотип того, що це щось таке страшне, ужасне, що вона всіх кляне, що вона несе якісь негативи, вона просто воплощенне зло. Якщо ви людина сили, ви відаюча, то ви відаюча. Незалежно від того, називаєте ви себе енергопрактиком чи ще якимось іншим словом, ви працюєте з людьми, працюєте з енергією, ви являєтесь відьмою, не біжіть від цього, бо зараз навіть відьми витісняють відьму в собі і переводять її в тіньову. Це просто якийсь парадокс нашої ери, нашої епохи. А ви би могли себе назвати відьмою? Або кого ви називаєте відьмою?